Всім доброго ранку, друзі! Ось лечу на ранішню барахолку в місто БЕНІДОРМ. Але забув вдома гроші, вертався 10 кілометрів назад. Тож, пощастить, не пощастить, побачите вже в кінці ролику. Підписуємось на україномовний контент, ставимо вподобайки і цікавого всім перегляду.
Perdona, pero no hay fotos.
Оригінально. Ці штучки. Угу. Клас. А quanto vale este?
40.
40. 40 євриків. 40.
Porque ahora le dan a la gente coleccionarlo, ¿sabes?
Sí, yo sé.
Y por eso. A 5, los edredones a 5. Llevo mantas, toallas, a 1 euro, a 2.
Цікава барахолка, друзі. Тут продають зношені речі, а ось тут діти тренуються в футбол. Все поруч, все живе.
Ага.
Комусь гроші, комусь спорт. Комікси, до речі, теж дуже добре продаються, але потрібно в них розбиратися, які дорогі, а які не дуже.
Старі ці.
Todo no vendo todo, lo te pido todo no me da. A pesa. Es la grande y
За це хоче 15.
No pasa nada, estoy ahí.
Бачите, були крила, напевно, якісь або ж.
Hasta la una estoy ahí. No tengo.
Всі. Дивіться, що знайшов. Бляха, хто б міг таке подумати? От що продають. Дивіться. Пілотка. Тут і барахолка, і футбол, і гори. Кому подобається що. Дуже гарна барахолочка в такому місці. Дивіться, друзі, що я знайшов. Ось такий самовар.
Краника немає.
От що не кажіть, та краєвиди тут гарні. Всім рекомендую, це 10 кілометрів від БЕНІДОРМа, містечко або ж село Полоп називається.
Claro, claro.
Опа.
جميع.
О, це джекпот за 10 євро. Супер. Бомба. Дивіться, які красунчики.
В Іспанії завжди можна придбати свіжі продукти зимою і літом.
Вже люди розходяться. Можна поїсти. От і все. На сьогодні вже все. Ось дивіться, який краєвид. Який клас.
Отже, друзі, це вже дорога додому. Повертаємось, змучені, але щасливі, з дружиною. Їдемо вже до дітей. Будемо зараз робити огляд наших покупок. Тож, хто дочекався і поставив вподобайку, дуже дякую. І уважно стежимо далі.
Отже, всім добрий вечір, друзі. Добрався я з барахолки вже додому. Розклав свої речі, які я придбав сьогодні, цієї неділі, на барахолці в районі БЕНІДОРМа. Кого цікавить, там є дві дуже великі, ну, одна велика барахолка, але вона поділяється на дві частини. Одна — це там, де суто речі segunda mano, кажуть іспанці, це типу другі руки. І є інша, де 60, там, можливо, 70% продуктів різних і тільки 30% різного іншого барахла. А на цій першій, за яку я говорю, ну то там 8, там 90% ось segunda mano і 20, 15, не знаю. Це вже речі, продукти. Отже, я поїхав на цю саму більшу, БЕНІДОРМ, від Валенсії майже 2 години, трохи задалеко, але не шкодую. Рано встав і поїхали ми з дружиною, прокаталися, скажімо так. І дещо придбав. Зараз вам покажу. Давайте почну з того, Що мені сподобалось найбільше, почну з козирів. Але дещо ще лишу на кінець. Дивіться. Отака чудова брошка була куплена за 15, здається, євро. Да, 15 є пломба. 925 проба. Кажу пломба, вибачте. Дуже гарна стрикоза, срібна, я її перевірив, все окей. 15 євриків. Далі. Дві сережки. Бачите, такі вісюльки. На жаль, нема на одній оцеї застібки з іншого боку. Ось. Ось такі дві сережечки. Не знаю, що скажете. Треба їх гарно якось тут розмістити в руках. Ну, одним словом, ви зрозуміли, це задня сторона. Гарне. Гарне каміння, до речі, я ще не перевіряв, у мене є ця штучка. Diamond, Diamond, який сигналізує. Чи це скляні каміння, чи це щось краще. Окей. Так, а це 4 євро. <laughs> Застібки не було і продав за 4 євро. Теж срібло. Далі. О, зараз буде бомкати годинник. Будете слухати. Далі трішки розчарування маю. Ось купив таку гру. Вони продаються доволі непогано, ці Nintendo. Відкривається, все гаразд, але, на жаль, я її купляв як в зоні ризику. Я кажу, чи вона працює, чи ні. Він каже, йди перевір, в мене було зарядне. Я купив теж в цей день, бо він продав без зарядки. І щось воно тут загорялося, то гасло, то знову спалахувало. Одним словом, проблема з цим входом. Він каже, принесеш, поміняємо. Я пішов в бар заряджати, ми ще сіли, пообідали, перекусили, кави попили. І то вже був кінець дня, вони вже всі збиралися, я то все бачив. І одним словом, я прийшов, а продавця вже немає. <laughs> Я залишився з таким Nintendo. Ну ось, дві касети, бачите, ігрові є. Не знаю. В принципі, його можна продати за такі гроші. Ох, зараз буде бомкати 12 разів. 12 година ночі. Пауза. Рекламна. Покажу вам цей ніж. Бачите, є клеймо.
Такий ножичок. Дав я за нього, здається, 3 чи 4 євро, не пам'ятаю точно. За цей, пам'ятаю, дав 2. Гарний, дуже старий. Бачите, яка ручка, незрозуміло, чи це, ну, пластмас, це такий пластик, це не бакеліт. Але я вже вдома побачив, я його купляв. Я не пам'ятаю, ще щось купляв. І взяв його якби так на здачу, чи що, чи в нагрузку. Ти каже, бери, дивіться, яка тріщина на лезі. Це вже не виправиться ніяк, це нереально. Бачите, Альбасете, Інокс. Так і буду продавати. А може і поміняю лезо, не знаю. Ну це вже складно, ох, це вже часу треба більше. Ну, старий ножичок класний. Було би кльове лезо, його б можна було непогано продати. Ну і такі ще стандартні їхні іспанські ці навахи. Він настільки брудний, що навіть не фіксується правильно, то його треба почистити і все буде гаразд. Далі переходимо. Це чохол від фотоапарата, ви вже бачите, купив такий Olympus. До речі, працює. Ах, блін, я тут заскакую на кадр. Матрьошка, посміхайтеся. Бачите, все окей. Працює. Класний фотик. Дав я 8 євро чи 7. Бо, до речі, він не працював на базарі, і там є завжди така опція у продавців. Якщо якась річ не працює, вони її продають набагато дешевше, але ти ризикуєш. Я кажу, давайте щось скидайте ще, то я випросив там ще знижку, він хотів 10 чи 15. Разом з зарядним, бачите. Так що працює, цього разу пощастило. Бачите, на цьому попав, на цьому виграв. Ось такі, друзі, речі з цими барахолками. Це я купляв, оце я купив просто так, того що час від часу попадаються фотоапарати подібні, а вони не мають зарядок. Цього разу пощастило, цей був з зарядкою, а іншими, і я їх просто отак скуповую по 2 євро, по 3, по одному, по скільки, і, ну, на наступний раз, на майбутнє. Далі. Вони по 3 євро, по 2. Ремінь такий купив, бачите, прикольний. Мені не вистачало такого ремня. За 2 євро продала людина. Ой, а це навіть не знаю. Ну, розкажу, як було. Ми з дружиною розділилися, вона собі дивилася свої речі, вона трошки то вперед, то відставала, то мене передоганяла. І я купив, вона навіть цього не бачила, не знаю. Я подивився, оглянув, що вони такі без тріщин, якби гарна робота, бачите, ручна розмальовка. Тут ще маленькі є. І я купив, її наздоганяю і показую, ось дивись, що я купив. Вона каже, я то обійшла як на чисту силу, а ти взяв і купив цю, і ці речі асоціюються, самі знаєте, з якою країною.
Не знаю, мені теж було трішечки так стрьомно їх купляти, не дуже я хотів, але думаю, спробую. Дивлюся, в Україні ті всі блогерів наших, всі купуються, Радянський Союз, ці СССР, ще найбільше за ним полювання, що ніби добре продається, не знаю. Може хтось купить, спалить їх, але не знаю, чи це допоможе у розв'язанні цього конфлікту, який зараз відбувається в цій війні. Сумніваюся. Не знаю, взяв спробувати. Що ви скажете? Ви засуджуєте такі думки, роздуми чи ні, чи підтримуєте цю покупку? Мені би цікаво було, що ви напишете в коментарях з цього приводу. Ви такі речі, Радянський Союз або ж Федерація нашого недружнього сусіда, не хочу навіть назву цієї країни вимовляти. <clears throat> Ви їх обминаєте чи ви їх купуєте, не дивитесь на це? Скажіть, будь ласка, поділіться досвідом. Які ваші думки з цього приводу? Наступних таких купив дві, як думаєте, що це таке? Правильно, це відкривачі конвертів. Це не ножі, це відкривачі конвертів. Такі декоративні на столі, не знаю, напевне, була якась підставка, воно може ще й гарніше було. На вигляд воно зразу таке неякісне, не дуже якісне. Але коли я відкрив, бачите, що тут пише. Тут пише Stainless Steel, тобто нержавіюча сталь, японський патент П. І я так подивився, слухайте, що воно доволі якісно зроблено, лезо для цих робіт, які він предназначений, це не ніж, ним ти нічого не вріжеш, хоча при бажанні сало можна впиляти. Ось такі японські, це мене підкупило. Якщо ви бачите, вам теж такий лайфхак на майбутнє, бачите назви на якихось речах, що там пише Японія, то це 90%, можливо, деколи 99%, що це буде якісний продукт. Ну, все ж таки потрібно оцінювати ще, да, підробок багато. Але такі речі не потрібно впускати. Вони цінуються на ринку. На нашому ринку Барахленда. Так що ось купив за 2 євро. 1,1 євро. Далі, куди ж без цього? Casio. Плеєр, старий плеєр, прикольний. Слухайте, провірив я його на ринку. Я подивився, він почав крутитися, все нормально. А дома почав ось так траскотіти. Я вже почистив цю головку, вже там одне, друге, третє, не знаю, що таке, що він хоче. Працює, круто, але ось видає такі звуки. Я її розберу, подивлюся, не знаю.
3 євро, здається. Вони недорогі. Далі годинник. Все, відстав. Ходив, ходив, ходив і відстав. Німецький годинник. Я вже один колись був такий продав. Купив я його за, здається, за 4 чи за 5, ну не за багато. Бачите, дуже гарна робота. Все, не ходить. Капець. Раз ходить, раз не ходить. Буду продавати так, як є. Бачите? Гарна робота, гарний годинник, німецький. Механіка. Не знаю, таке собі. Ну, добре, тут центр. Давайте звільнимо трішечки люльки. Кому подобається курити тютюн. Ось. Хто в цьому чуть-чуть розбирається, бачите, це іспанська люлька, Кліппер. Їхня компанія, доволі стара компанія, стара фірма, як її ще назвати. Закрилася в 80-х роках, вже не діюча. На жаль, чи на щастя, не знаю. Я не палю, якби і вам не раджу, але є любителі цього діла. Вони купують такі люльки, вони недорого купують, продаються. Іспанські десь в районі 25-35 євро. Десь така люлечка буде коштувати. Купив я її за 3-4, більше 5 я не даю за люльку. Хіба що там буде супер якась рідкісна, не знаю. То зразу відчувається і бачиш. Знову Кліпер, знову Іспанія. Має порядковий номер. Ось така. Бачите, це все потрібно полірувати, чистити. Дуже великий фронт роботи. Ну і ця цікава люлька — це Чехословакія. Ще, бачите, теж стара. Це реально хороша люлька в хорошому стані. Не знаю, побачимо, оскільки вони на ринку. Ну, вони всі до 50 євро. Якщо продати за 50, то це щастя. Щастя велике. Так що таких три люлечки по 3 євро чи по 4, не знаю. Далі, хрест 2 євро дав. Є у мене буси різні такі великі, ці православні їхні. Є колекціонери, купують. Так що ось прикольний, рахую. Гарна, гарна річ. Давайте покажу цю велику коробку. Не знаю. Була одна жестяна в мене коробочка, набагато менша, вона продалася. О, побачимо, що з цією, як мені вдасться. Ну, бачите, гарний такий сюжет. Вона намальована, це не наклеєна. Не знаю, ну це не ручна робота, я думаю. Це, можливо, якийсь принт.
Але фарба, фарба, це все фарба. Ось така. Немає вона назви, але гарна, побачимо. 3 євро, здається, за нього дав. Ну, ще таку касету взяв, диск там якийсь взяв. Думав, касету послухаю на цьому Casio і не вийшло. Наушники ще не підключав, не пробував. Добре, переходимо до... Давайте цієї запальнички. Ось така Zippo, скільки я дав? Ну, не більше 5 євро. Можливо, 5, не знаю. Але ось гляньте, вона нова. Вона жодного разу не використовувалася. О, із краю, рідний камінь, напевне, бачите, коліщатко. Все супер. Правда, ось час бере своє, і бачите, є такий окис, але я його думаю, що я його заберу дуже легко. Покажу вам, бо ви, може, подумаєте, що це підробка, то ні. Бачите? Все є, все нове, все кльове. Ну, гарна запальничка. Я би так сказав, після ножів, у мене ножі на першому місці, те, що мені подобається. На другому йдуть запальнички. А на третьому вже йдуть годинники. А можливо, і годинники на другому, не знаю, але вони в мене все більше починають. Все більше мені подобається, починають годинники. Можливо, вони перейдуть з третього на другий, а може колись і на перший. Бачите, цей трішечки відстає. Добре, погнали по годинниках. Що це у нас? Це такий годинник. Стрілки вверху не можу прочитати, на жаль. Антимагнітний, бачите, ну якийсь гарний годинник. Я подивився, що це механіка. Продав він мені його за 15 євро, цей годинник. Він, до речі, ходив на ринку, я не міг перевірити його точність руху. Ну, мені здалося, що він ходить, це вже великий плюс, і я його взяв. Приблизно такі годинники в районі 50, 60, 40. Потрібно почистити, помити. Якщо ще його помити всередині, подивитися, що там робиться, і він буде чітко ходити, то його можна і в районі 100 євро продати. Ну, буде важко. Далі, наступний. Наступний класика, японська класика Seiko Automatic, але він, на жаль, не працює. Я його купляв як неробочий. Бачите, це все перекидається, але Але сам годинник не працює. Попробуємо. Ні. Чудо не сталося. Я вже його хитав. Потрібно скривати кришку, нести в майстерню. Дав я за нього 20 євро. Або 15, не пам'ятаю. Здається, 15, бо він був неробочий. А може й 10. Ось цих два я купив у однієї людини, це я не пам'ятаю, де купив. Він хотів за цей 20 і за цей 20. Кажу, давай 30 за 2 по 15, бо вони, бачите, який стан. Citizen. Citizen ось ходить чудово, дуже точно ходить. Теж автоматичний. Тут потрібно тільки замінити скло і трішечки його відполірувати. Покласти ремінчик, зафіксувати, бачите, теж оригінальний, помити його. Ось такі вони продаються на ринку, бачите. Ну, не дешево, не дешево. Бачу, він в Україні у нас продається, купують їх по 400 гривень, 200, 300. Ну, взагалі яка шара, не знаю, мені здається. По 100. Тут, бачите, люди хочуть дорого. Ось таких три годинники. Все більше і більше вони мене підкорюють. Далі, супербритва, філармоніка іспанська, дивіться, який стан. Йой, яка страшна. Парам. Клас, да? Ну це нереально. Це не відреставрується нічого. Купив я її за 3 євро, здається, тільки із-за цієї ручки. Того, що в мене є хороше лезо, але ручка тріснута, там ще якісь діла. То я буду міняти. Я перекину ручку на інше лезо. У мене є доволі вже багато їх назбиралося цих бритв. Але ось така бідося, така печалька, бачите, теж буває. Так. Ох, і ще одна потайбіччя, бачите, з якогось, не знаю, підземелля, дивіться, яка страшна. Але тут запас леза суперовий. Буду її чистити, це знову робота, час. Бачите, скільки окисів. Іржі це її. Але прикольно. Дав я за ню 10 євро. 10. Він хотів 15, кажу, ні, ніфіга, подивись, що ти продаєш. Він каже, та мені ж дають 15, давай бери, хочеш за 15. Ні. Коробки немає, стан жахливий, ну нічого, колись потім покажу, що я з нею зробив. Дивіться, слідкуйте за шортсами, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, буду всім вдячний. На закуску Наш українець один там продає, я вже з ним знайомий. Продає різні металеві предмети, болгарки, сверла, там всяке, що не хочеш. І ось такі мені потрібно для роботи. Бачите, я там замінюю, щось вибиваю, щось б'ю. Подарував мені такі. Я хотів йому купити його, він подарував. Ось такі, друзі, покупки. Пізно вже, тихо говорю. Вибачайте, емоції прикручені, все прикручено. Люди нормальні вже полягали спати. Один я ще не лягаю. Так що буду вдячний всім ще раз за підписку. Підписуйтесь, я планую знімати більше відео, цікавішого. Скоро у мене відпустка 2 тижні, то я спробую ще більше вам контенту записати. Всім дякую і до нових зустрічей. Тримайтеся, не здавайтеся.